Звісно, необхідно буде шукати баланс між інтересами Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Китаю, але при цьому не допускаючи підриву власного суверенітету. Звісно, потрібно посилювати міжнародну довіру до України в інших країнах світу та на усіх можливих міжнародних майданчиках, так як ця міжнародна довіра є основою політичної та фінансової підтримки. Ну і наостанок, перед початком дискусії, я хотів би згадати одного чудового канадського письменника. Це неймовірний Карл Шренер. Він, дякуючи Богу, живий і здоровий, і зараз працює над вивченням майбутнього. Одного разу він написав таке: Прогнозування існує не лише для передбачення майбутнього. Воно існує для мінімізації несподіванок. Дякую всім за увагу.